Ситуація наразі складна. Противник наступає фактично на всій лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції, сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю німецькому виданню ZDF. Основні заяви від нашого головнокомандувача. Війна через технологічний прогрес переходить у нову стадію, а Україна перейшла до оборонної операції, яка полягає у завданні Російській Федерації максимальних втрат. Ще у 2014 році розумів, що війна між Україною та Російською Федерацією буде довготривалою. Життя солдата – головна цінність. Готовий відступити з якоїсь позиції, чим пожертвувати всім особовим складом. Втрати росіян у війні в 7-8 разів переважають українські втрати, оскільки російські командири застосовують тактику м'ясних штурмів. Все ґрунтується на тому, що ми повинні закінчити війну виходом на наші кордони. Інших варіантів не розглядається, бо іншого виходу у нас просто немає. Це головні тези Олександра Сирського, нового головнокомандувача Збройних сил України. Бачимо наші цілі, наша мета, наш фундамент в цій війні залишається незмінним. Це вихід до кордонів 91-го року, це є безальтернативно, це є безапеляційно, і ніхто на якісь компроміси у цьому питанні йти навіть не думає, не те, щоб там говорити. І також, що життя наших бійців – це номер один пріоритет. І от каже Сирський, що краще відійти з якоїсь позиції. До речі, ми так неодноразово робили. Якщо ми беремо навіть Оріхівський південний напрямок на фронті, були моменти, коли задля збереження життя наших героїв ми покидали свої позиції з метою, аби перегрупуватися, зайняти кращі рубежі і згодом знову атакувати. Таке було і на півдні, нагадаю вам, знову ж таки, біля Токмака. І, відповідно, подібна ситуація була, нагадаю вам, кілька місяців тому. Не кілька місяців, а влітку, в липні, наприкінці липня, як сьогодні пригадую, в 25 числах липня, було на Куп'янсько-Лиманському напрямку, коли в районі Єгорівки, Новоєгорівки намагалися сили ворога просуватися, вони буквально за 2 дні подолали 4 кілометри. Наші бійці, аби унеможливити втрати, відійшли, перегрупувалися і згодом завдали такого удару, що відкинуло не лише з своїх позицій ворога, які раніше ми займали, але й зуміли відвоювати певні вогневі рубежі противника. Ну от в цьому відрізняється армія окупанта і Збройні сили України, і оборонці України, різні підрозділи, що вони думають над тим, як зберегти життя наших оборонців, аби згодом ще більше нанести удару і втрат терористам.